Програма державної допомоги, що діє в Україні, дає право на зменшення витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Для отримання субсидії необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або за фактичним місцем проживання для тих, хто орендує житло. З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року суттєво спрощено порядок призначення субсидій і форми заяв та декларацій, що подаються. Якщо ви отримували субсидію протягом опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, субсидія на наступний період призначається на підставі раніше поданих документів, без необхідності повторного звернення до У С З Н та подання заяви чи декларації. Якщо ж ви вперше звертаєтесь за оформленням субсидії, треба буде готувати документи. Втім, не так вже й багато. Заява про призначення субсидії та декларація про доходи. Заяву про призначення житлової субсидії заповнює особа, на яку відкрито особистий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації. Особи, які орендують житло, додають до заяви договір найму житла. При цьому, крім заяви та декларації, заборонено вимагати від громадян інші документи, довідки тощо. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, то відповіді на них ви можете отримати в управлінні соціального захисту населення в місті Слов'янськ за телефоном три сорок один сорок вісім або нуль шістдесят шість чотириста сім вісімдесят двадцять п'ять з другої до сімнадцятої нуль нуль або за телефоном урядової гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Також ви можете дізнатися більше про програму житлових субсидій на сайті Міністерства соціальної політики України.